До ангела церкви в Єфесі напиши. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Ми ще раз торкнемося і розглянемо життя апостола Павла, тому що в певній мірі воно пов'язане з Єфесом. Він, принаймні, був два рази в Єфесі. Перший раз це під час другої місіонерської подорожі, це десь приблизно п'ятдесят другий рік нашої ери. Наголошу, що розп'яття Ісуса Христа відбулося в тридцятому році, в тридцять четвертому, там, тридцять третій, тридцять четвертий рік це було побиття Стефана, де був присутній апостол Павло. Потім з часом він навернувся, ну, скажімо, десь, потім він деякий час був в Аравійській пустині, і ось тут він вже проповідує. Тобто, по суті, це невеликий відрізок між подіями і життям Ісуса Христа, і ось перебуванням або відвідуванням Єфеса. По суті, там десять-п'ятнадцять років після е, основних подій, які відбулися в Єрусалимі, відбуваються події в Єфесі. Апостол Павло приходить, і ми в вісімнадцятому розділі Дії апостолів читаємо: «Пішов він із Прискилою та Акілою до Єфесу, а сам, попрощавшись з ними, сказав: Я, якщо воля Божа буде, повернуся до вас». Тобто він залишив Акілу Прискилу, а далі е, він ушов. Потім ми читаємо в дев'ятнадцятому розділі, е, це вже була третя місіонерська подорож, буквально в п'ятдесят третій п'ятдесят шостий роки він відвідав е, Єфес і тут три роки проживав. Він е, прийшов до школи, тобто він в синагозі проповідував, але оскільки там йому не, не дали можливості, то він, написано, в школа Тирана викладав щодня. Це дев'ятнадцятий розділ, дев'ятий, десятий вірш. Тут сказано, він творив чудеса, навіть ті, хто до тіла торкався, вони зцілювалися. Тобто проповідував, творив чудеса. В той же час, коли були навернулися маги, вони знищили багато літератури. Повторюся, багато сьогодні істориків або людей, які вони жаліють, кажуть, от така, такі духовні надбання втрачені. Тобто масове покаяння магів відбулося, і все це завдяки апостолу Павлу. Тобто він радикально вплинув на життя Єфесу, радикально вплинув на християнство апостола Павло безпосередньо, тому що зміни, які відбулися, навіть ми читаємо в дев'ятнадцятому розділі, що там відбувся бунт в Єфесі. Тобто він тільки прийшов, а вже люди були незадоволені. Вони ж, він ще, по суті, нічого не говорив, а вже люди бунтували проти нього. Тобто це була впливова людина. І ось він тут, говоримо, три роки проповідував. Тобто це Великий або сильний проповідник, оратор, і Єфесу з цим пощастило. Сьогодні в історії, якщо брати будь-яку церкву, яка в певній мірі, я говорив про те, що будь-яка реформація, вона засновує єфеські громади. Тобто люди починають відроджуватися, і будь-який реформатор в певній мірі він є ось цим Павлом. Ну, не в буквальному розумінні, але Павлом, який е, наставляє, який являється, як кажуть, гігантом мислі. Е, так і був апостол Павло. Ну і далі ми читаємо третій момент, який важливий, це Дії Апостолів, двадцятий розділ. Під час подорожі до Єрусалиму апостол Павло не заходив в Єрусалим, в Єфес, але він, йдучи в Єрусалим, зупинився в Мілеті, і старійшини або єпіскопи, або пресвітера, вони прийшли до Мілету, щоб попрощатися. Тому що він знав, що більше їх не побачить, і ось якби він, тобто, знову ж настанови і боротьба з єресю, вона була дуже важлива на той час, і він розумів, що там буде боротьба, випробування. двадцятий розділ, тридцять восьмий вірш сказано про те, що з вас самих стануть люті волки, які не будуть щадити стада. Тобто, повторююся, культурне і релігійне навколишнє середовище, воно впливає. Тому що коли людина приходить до Господа, дьявол її не залишає, навіть якщо вона знаходиться в церкві. Можливо, дьявол не приходить з нею в церкву і там докучає, але в житті він докучає. Так от, не тільки повсякденне життя, там, але й духовні цінності, вони також піддаються сумніву, і дьявол намагається зруйнувати релігійні переконання різними єресями. І про це ми маємо пам'ятати. Тобто, якщо ми говорили про Іоанна, і там ключове значення, що він боровся за любов, щоб в церкві була любов, щоб вона не втратила свого повсякденного життя, практичного життя, то Павло, тут ми говоримо вже про доктринальне. Тобто ось два, дві сторони християнства. Це правильне розуміння Бога і правильне життя з Богом. Тобто практичне інтелектуальне значення. Це важливо. В будь-якій церкві, в будь-який історичний період, незалежно від того, в який час ми живемо, важливо ось цих два моменти мати. Це <clears throat> доктринальні розуміння, тобто не просто вірити, що попало, не просто мати Бога в серці. Там може бути, вибачте, будь-який божок, і він вроді би буде, але чи буде людині з того користь? Я маю на увазі, чи зможе людина потім з цим божком в серці потрапити в вічність? Лише правильне розуміння, правильне дослідження Слова Божого в Біблії, читання, щоденне читання Божого Слова, ну, дає життя.
Якщо ми не будемо споживати фізичного хліба кожен день, ну, не обов'язково хай буде це хліб, будь-які продукти, якщо ми не будемо, ми втратимо життя, ми помремо. Так і духовно, якщо людина не буде досліджувати, вивчати, просто читати, то вона помре. А в той же самий час її повсякденне життя, як би вона не читала Біблію, якщо вона не буде пильнувати своє життя, якщо не буде проявляти любові, якщо не буде проявляти християнські цінності в своєму житті, то вона також втратить вічність, не дивлячись на те, що вона може бути інтелектуально, ну, збагачена і інтелектуально насичена. Багатьох я знаю в житті, коли люди мали велику вченість і науку, але ось повсякденне життя їх звабило. Або наоборот, вони жили повсякденно, все хорошо в них було, але незнання Слова Божого їх відволікло, і в результаті вони лишилися просто благочестивими людьми, вони ушли далеко від Бога. Вони не стали безбожниками, грі, там, скажімо, грішниками, злочинцями, простіше скажімо так. Але вони втратили Господа, хоча вони дуже хороші люди. Тому це важливо. Тобто апостол Павло прийшов в Єфес і він формував, апостол Іоанн також проходив цей Єфес і також формував. Дії апостолів, двадцятий розділ і тридцять перший вірш. Тож пильнуйте, доручаю вас Богові та слову благодаті Його, який має силу будувати та дати спадщину серед усіх освячених. Амінь.